У Кременчуцькій дитячо-юнацькій спортивній школі імені Володимира Кисельова відбулися змагання, учасниками яких стали вихованці Кременчуцького міського осередку Всеукраїнської громадської організації «Союз осіб з інвалідністю України». Тут вони не просто змагалися у спортивних іграх, а щиро раділи можливості активно провести час разом.
Ми вважаємо, що спорт – це така філософія життя, це не просто рух. Там, де вчаться самодисципліні, командній роботі та й вмінню приймати поразки, не тільки перемоги. Тому сьогодні у нас така буде унікальна можливість познайомитися з новими видами спорту. І, можливо, наші діти та молодь розширять свої горизонти.
Молодь активно брала участь у доджболі та флорболі, іграх, де важлива швидкість, спритність і злагоджена командна взаємодія. Кожна успішна передача, кожен влучний кидок приносили дітям радість і відчуття спільної перемоги. А взаємодія з координаторами програми президента України Володимира Зеленського «Активні парки» додавала ще більше натхнення. Діти отримували поради, підказки та підтримку, відчуваючи себе частиною справжньої команди.
Вони будуть займатися спортом, і це буде класно впливати на їх організм. І, звичайно, це сплоченість команди, це дружба, це те, що нам потрібно зараз. І, звичайно, це буде знімати стрес, тому що у нас і сьогодні була така весела ночка, і це, звичайно, буде класно впливати на їхні емоції. Просто релаксувати будуть.
Попри хвилювання, усі продемонстрували неймовірну витримку, жагу до перемоги та щирі емоції. Кожен фініш супроводжувався оплесками й посмішками, адже тут переможених не було, переміг дух єдності та дружби.
Сьогодні на базі спортивної школи імені Кисельова є можливість у учасників долучитись до різних активностей. Вони спробують нові види спорту. Дуже приємно, що Кременчуцька міська влада дотична до таких заходів.
Хоча у змаганнях не було суперників у звичному розумінні, кожен учасник відчув себе справжнім переможцем, а головним досягненням у цей день стали посмішки та щирі емоції дітей. Катерина Грудніва, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.